Да, короче, сьогодні буде такий більш розговорний відос, трохи по ринку скажу свої мислі. В общем, довго мене не було. По ринку, ну, лень було знімати, короче. Проще говоря, так чесно скажу, потом розкажу. По ринку, що я думаю? По ринку біткоін у нас усе. Тут імбаланс такий був, ой, то есть флет. Ось тут діапазон там 95 округлим. І 85 теж пусть буде округлим. Ми торгувались, боковик такий бам-бам-бам, там отталкувались, отталкувались. Тут ще пробой якийсь, ще просто розширили боковик, бо зараз ось особо нічого нема. Мої мислі які? Зараз более вероятно, отак ось там. Если мы удержим цей уровень 95 тысяч, да, возможный поход более вероятный в цей имбаланс все дневной на 100 тысяч и далее поход. Если же мы, допустим, спустимся там, да, бам-бам-бам, спустимся тут, что за ретестом, либо не удержим зону, можем піти там на 75 и так дальше, ну, на 70 тысяч, более такі психологічні зони. Так, короче. Це біткоін, коротко говоря. Що по альтсезону думаю? По альтсезону, так, конечно, грустненько. Расскажу свое мнение чисто сугубо. Тут глазком буквально, если глянуть, возможно, голова и плечи, ну, что сигнализирует к походу ниже, к падению, насколько я знаю, насколько я помню. Ось там бамс, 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 там плечи, плечи, там голова. Ось шия. Скоріш за все, це цей паттерн, но ми щось виросли, либо може не цей. Ну отак. Ctrl-Z, все. Отак ось, короче. Все, Фібоначчі тут розтягнув. Подскочили все. Хотів теж заснять відос тоді. Подскочили ця свіча ось. Чорний лебідь, чи як воно називається. Думав в той день снять відос, но не сняв. Хотілось, но бляха-муха. Ну слишком довго думав. Просто слишком довго думав. І все тут. Трагедія з одною людиною случилась. Хто знає, той знає. В Києві там наче. Не будемо грустном зараз. Багато кого ліквідувало, наче 20 мільярдів. Коротше, сама крупна ліквідація була ось тут на цій даті. Ну, я, в принципі, предполагав це. Но, блін, опять не зайшов в позицію. В мене скрін був ось. За пару днів, буквально от за пару днів. Ну, ось було видно. Клін такий нисходящий, чи як цей паттерн називається. Ось воно.
Тут бам-бам-бам, проторговка, трохи ростем, і тут бамс. Ну, це предугадать було трохи сложновато, но такий нас вибило, так сказати, багато людей. Такий конфуз произошов. Що я думаю вообще глобально? Глобально, я думаю, альтсезон все-таки буде, якщо даже і не такий мощний, що по любасу, бо багато вже добавилось різних монет, активів і так далі. Так що, думаю, рано чи пізно все-таки піде в корекцію домінація і по пару іксов дасть. Побачимо ще. Ну, за поход на 70, да, на зони оці сюди. Тут я вже не скажу, тут не знаю просто, що сказати. Такий більше хотів провести розговорний відосик, розказати, що мене взагалі не було, поговорити. Так, як тут його розтягнутися? Ё-моё. Окей, хорошо. Не то. Все. Розказую, хотів поговорити. Трохи замусолений такий. Не було довго мене. Не було. Лень було просто знімати відоси. Та й школа була. Ну, таке. Рішив засняти отак ось. Просто от в мене, ну, натхнення прийшло. Буквально от хочу снять видос, надо снять. Вот если есть натхнення в моменте, надо сделать. Бо довго думать, от чесно, довго думать, щось там прокручувати всі варіанти, там морочиться, за монтаж і так дальше. Надо снять видео там с идеей, як, например, у мистера Биста, там, голливудский монтаж сделать. Ну, це просто бред. Слишком долго думать, воно, можна сказати, вредно, бо переварювання цієї ідеї в своїй голові, воно, блін, кажу, що слишком часто воно. Коротше, це приведе до дезмотивації якоїсь, що ли. Просто перегорить ідеї, нічого не хочеться делать. Перфекціонізм — це зло. Можна лежать на дивані, думать: ого, крута ідея, там, заснять відео, начать розвивати якось YouTube, либо в другій якійсь сфері розвиватися. Ну, продумування всіх возможних варіантів, продумування всіх возможних там подводних камнів, так сказати, воно просто відбиває желание це делать, і все. Це таке простеньке відео, от сейчас розговорне буквально, трохи мислів про ринок, трохи про жизнь. Заставка тут теж, думаю, особо сложно не буде, наприклад, отака ось там. Повернення там, допустимо, тут десь, ось тут ось написати. Коротше, так щось.
Отакий відосик, такий відосик. Без всякого сценарія, чисто з голови говорю. От просто захотілося поговорити. Бо люблю сам з собою поговорити, надо це якось, так сказати, трохи монетизувати, що ли. Либо просто якось отводить душу не самому собі, да, а якось кудись в соцсеть, в YouTube, ну, чи не соцсеть. Неважно, короче. От такий ось моментик. Такий момент, сніг на дворі. Ринок. Ринок. Надо якось щось делать, розвиватися. В якісь певні ці. 9 9 ошибок из 10 и на 10-ту ошибку, то есть на 10-ту попытку, може бути 10 попыток, но після 9 ошибок на 10-ту попытку може все получиться. Так що ни в коем случае не надо бросать щось делать, якусь ідею, якусь цей. Можна 9 раз ошибиться, а на 10 все може получиться. Можете добитися того, чого захочете. Отак якось. Просто головне начать. Як я ось знімаю відос, без всякого сценарія, без нічого. Може, мямлю щось моментами. Може, якось повторяюсь, перекидаю з теми на тему. Но я делаю, делаю. Просто надо делать, и все. Настойчивость, настойчивость и настойчивость. Це єдине, що буде в житті полезно. Це навик надо розвивати. Также все. Мене довго не було, дивився відоси короткі, як у многих може бути проблема. Просто дивився короткі відоси, там було лень, психологічно даже. Головою воно, ну, розфокус внимания, іде і багато других проблем. Кратко о цьому хочу теж поговорити. Як, ну, перфекціонізм, от що? Що, ну, таке себе, по моему мнению. Вот, например, если взять там, допустим, на завтра. Бам-бам-бам, я думаю, там, допустим, возьму завтра, просынаюсь в 5 утра, пробежка, тренировка full body, пішло-поехало, там, видео, там, монтаж крутий, бросаю всі вредні привычки, настраю себе, ну, перепрограммовую свій мозг, там, буквально в той же день мышление меняю кардинально, убираюсь там в квартире, в комнате. И все це делаю, если на день оці всі кардинальні зміни поставить, типа, і попробовать сделать за день, то все, скоріш за все, пропаде. Вся мотивація. От як я питаюсь, як я ізбавлявся і зараз ізбавляюсь, не постыдюсь такого слова, як зависимость, да? Допустим, от тих же коротких відео. Просто по чуть-чуть уменьшаю просмотр їхній. От в мене, наприклад, було 5 часов, що дуже дико для мене, дуже бредово. 5 годин аж просмотр відео, просто в жопу. Ну, просмотр коротких відео. Я просто з 5 часов, наприклад, зменшую кожен день на определенное время просмотр цих коротких відео. На полчаса, допустим. Тоді вчора, наприклад, було 5 годин, сьогодні 4:30, завтра 4 години. Ну і зараз я дійшов, ось у мене просмотр по соцсетям. Будь-що, щоб лишній раз не деградувати. YouTube там, що там ще, Pinterest, Instagram в мене 1,5 години. Неважно, що я делаю. Либо це просто дивлюсь якийсь познавательний контент у Ютубі, либо просто десь просираю время в рілсах в Інстаграмі, либо в тих же шорцах. Отак ось. Просто по чуть-чуть добавлять. Ну, це з вредними привичками. Як від них избавитися? Просто по чуть-чуть уменьшать, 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 і потім дойти до такої цієї, либо вообще убрать привичку ту, либо дойти до того предела, який буде просто нормальний. Він і не буде слишком вредний, і не буде слишком отвлекающий такий. От, лично я считаю, полчаса, ну максимум, ну, минут 40 просмотр відео там коротких, да, це буде безболезненно. Для мозга, для концентрации внимания, так само з полезными привычками. Внедрять полезні привычки можна по-разному. От я чув такий метод. От, наприклад, челик хоче піти і бігати, допустим, по утрам. Перше, що він делає, там, допустим, перві 3 дня, він буквально взуває кроссовки. Ну, от проснувся утром, да, взув кроссовки. Перві 3 дня так. Дальше він взяв, взув кроссовки, вийшов на вулицю. Ну, от буквально вийшов на вулицю. Не бігає, нічого не делає там. Потім в наступні 3 дня, ну, після 3 днів, як він це зробив, він починає проходитися, допустимо. От пройшовся там 5 минут. І отак ось помаленьку починає бігати і внедряти хороші привички. Тобто, от, наприклад, оце такий примір був, так як я чув. Наприклад, ще наведу примір читати, як там можна. Можна читати по одній сторінці, да? Одна сторінка, одна сторінка, одна сторінка там. Каждый день внедрять, потом дві сторінки, п'ять сторінок. І так Внедрять полезну привычку. Короче, от такий ось відос сьогодні получився. Просто на розговорі, без всякого напряга, без сценарія, просто отвів душу, так сказати. Може, не все сказав те, що хотів, може, воно не ідеально, може, ще щось. Но все-таки я сделал це. Я сделал відео. Яке не яке, но відео есть. Все, тоді хорошо. До новых встреч, до новых видео. Пока.